Заявлена скаржником, наразі розглянута. З приводу роз'яснення процесуальних прав. В даному кримінальному провадженні особа має статус потерпілої. В зв'язку з цим, як потерпіла особа, ви маєте право бути повідомленим про свої права та обов'язки, передбачені КПК, знати суть обвинувачення, бути повідомленим про обрання зміну чи скасування щодо обвинуваченого заходів забезпечення кримінального провадження. За наявності відповідних підстав на застосування заходів безпеки, на відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди, бути завчасно проінформованим про час та місце судового розгляду, брати участь у судовому провадженні, заявляти відводи і клопотання, давати пояснення, покази, відмовитись від давання пояснень і показів, давати пояснення і покази рідною мовою або мовою, якою володієте, користуватись послугами перекладача, мати представника в будь-який момент кримінального провадження, відмовитись від його послуг, оскаржувати рішення дії бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді суду в порядку, передбаченому КПК, застосовувати з додержанням вимог правил КПК технічні засоби при проведенні процесуальних дій, брати участь у безпосередній перевірці доказів, підтримувати обвинувачення в суді у випадку відмови прокурора від цього. Висловлювати свою думку під час вирішення питань про призначення покарання обвинуваченому, висловлювати думку при вирішенні питань про застосування примусових заходів медичного, виховного характеру, знайомитися з матеріалами справи, яка безпосередньо вас стосується, одержувати копії процесуальних документів, оскаржувати судові рішення в порядку, передбаченому КПК, на всіх стадіях кримінального провадження, примиритися з обвинуваченим, укласти угоду про примирення, користуватись іншими правами, передбаченими КПК. Ви зобов'язані прибувати за викликом до суду, в разі неможливості своєчасного прибуття повідомляти про це, не перешкоджати встановленню обставин вчинення кримінального правопорушення, не розголошувати без дозволу суду відомості, які стали вам відомі. Також зобов'язані дотримуватись порядку в залі судового засідання, виконувати розпорядження головуючого і подавати клопотання, пояснення свої також з дозволу головуючого з дотриманням встановленого порядку.
Вам зрозумілі ваші права, обов'язки?
Мені зрозуміло, що ви читати вмієте, але мені не зрозуміло, чому ви порушуєте мої права. 107 стаття, частина 5.
Ваші права, обов'язки.
Не перебивайте, коли я говорю.
Та ні, коли каже головуючий, усі слухають.
Не перебивайте мене. Коли ви мені дали слово.
Вам щойно суд роз'яснив, що ви маєте право. Ні, я запитала вас, я конкретно запитала з приводу прав.
Ви мені тільки що дали слово. Я хочу закінчити своє, скористатися своїм виступом.
Я конкретно запитала, ви ще не виступаєте. До цього ми ще не дійшли.
Я вам поясню, що мені не зрозуміло, і пояснюю, що мені не зрозуміло.
З дозволу головуючого. З дозволу головуючого вам слово не надавала.
Що вам не зрозуміло? А
Права вам роз'яснили ваші. З приводу ваших коментарів, що відбувалося в інших судових засіданнях, будь ласка, утримайтесь від цього.
мене в даному провадженні ви порушили мої права.
В даному провадженні,
Я вам зараз пояснюю, що ви порушили, і питаю, чому ви порушили.
будь ласка, тихіше розмовляйте, я вас добре чую.
Ви мені слово... Так ви мене не перебивайте, я не буду.
У мене з слухом все нормально. Я не перебиваю, я веду процес.
Доки ви мене не перебивали,
Я веду процес, я вам ще раз пояснюю.
так не перебивайте мене, це не ваше право. Я маю право на виступ. І без того, що ви мене на третьому слові маєте перебивати.
Ми до виступу не дійшли. Ми до виступу ще не дійшли.
Я не виступ, у мене 345 стаття, роз'яснення моїх прав. Я у вас зараз, ви зачитали їх, ви їх не виконуєте.
Вам щойно суд роз'яснив.
Я вам конкретно пояснюю.
Конкретно що не виконується?
107 стаття, частина 5, вами не виконана в даному провадженні. Вами не виконана 376 стаття, частина 2, 3 щодо вручення процесуальних ухвал та документів мені як стороні провадження. Виконайте, будь ласка, для початку, перш ніж
Які ухвали ви не отримали?
ви постановили ухвалу про заборону трансляції судового засідання. Дана ухвала є незаконною. І поясніть мені, будь ласка, які ви суперечите, які ви охороняєте секрети в даному провадженні.
В даному провадженні ухвала прийнята судом, ви маєте право з нею ознайомитись, її копія вам надіслана в електронному суді, і ви її отримали.
Поясніть, будь ласка. Я вам сказав про 376 статтю, яка передбачає оголосити спочатку, а потім вручити мені ухвалу.
Я вам роз'яснила, ви отримали копію.
Виконуйте, будь ласка, норми закону, а не їх не треба зачитувати, їх треба виконувати.
Суд вам роз'яснив. Ухвали, ні, вибачте. Я веду процес, головуючий веде процес, а учасники судового засідання мають його дотримуватись і встановленого порядку також.
Куди веде процес головуючий?
Суд роз'яснив вам ваші права. В судове засідання у нас не з'явилися прокурор і дізнавач. Про час та місце розгляду справи суд переходить до розгляду і до проведення судового засідання по суті.
Ви мені не відповіли на питання.
Так, згідно з довідки, документи доставлені до електронного кабінету В електронному суді. Будь ласка, ваша думка щодо можливості проведення розгляду справи у відсутність дізнавача.
В мене вимога виконати закон в частині 345 статті.
По цій справі ухвала ще не прийнята, тому вона і не оголошувалась. Інші ухвали, які постановляються у відсутність особи, вам копія надіслана.
Мене цікавлять постановлені вами
Все, з цим питанням все.
ухвали до початку судового розгляду. Оголосіть їх, оголосіть, раз вони постановлені. Це 376 стаття. Це закон, який ви не виконуєте.
Ви плутаєтесь в судовому процесі.
Я, на вашу думку, плутаюсь.
Так.
Добре.
Так.
376 стаття.
Шановний, суд у вас запитав вашу думку щодо можливості розгляду справи у відсутність дізнавача.
По суті, нема можливості розглянути, доки порушуються мої права.
Ви вважаєте неможливо.
376 стаття.
Я вас правильно зрозуміла?
Ви мене чуєте чи ні? Ви мені дасте сказати?
Ви відповісте на моє питання?
П'ята частина ухвали, постановлені в судовому засіданні, оголошуються негайно після їх постановлення.
Суд? Правильно. Ну, все правильно.
Ми маємо постановлені ухвали?
В цьому судовому засіданні ухвала ще не постановлялася.
Так вона була в попередньому поставлена і не оголошена.
Будь ласка. Будь ласка, висловіть свою думку щодо можливості проведення розгляду справи у відсутність дізнавача. Суд надає вам оце право. Висловитись, будь ласка. Я вас слухаю.
Щодо права розгляду відсутність дізнавача, є можливість, вона передбачена законом.
Так.
Але ні.
Все, дякую. Суд ухвалює почати розгляд справи по суті у відсутність зазначених осіб, враховуючи думку присутнього скаржника. До суду надійшла скарга на бездіяльність дізнавача, в якій скаржник зазначає, так, просить зобов'язати дізнавача припинити бездіяльність у даному кримінальному провадженні і розглянути належним чином його клопотання, провести допит свідка за його участі. Будь ласка, з цього приводу ваш виступ.
Мій виступ починається з того, що ви зараз порушили процесуальні норми щодо розгляду клопотань, винесення за ними ухвал та їх оголошення.
Жодних порушень.
Ви мали їх оголосити і вручити. Це перше. Друге, ви порушили моє право на доступ до файлів ВКЗ 107 частина 5. Безкоштовно. Ви мені надали відповідь, але ви в своїй відповіді, яка оформлена листом, не зазначили ні порядку оскарження того правоблуду, який ви мені написали на моє клопотання.
Шановний, суд дав вам виступити по суті. По суті.
Так це по суті.
Ні, це не по суті.
Процесуальні порушення це є по суті.
По суті, це те, що містить ваша скарга. Будь ласка, ви звернулися до дізнавача з певним клопотанням. Коли звернулися, яким чином ви його надіслали, коли воно було отримано чи не отримано.
Це все приєднано разом зі скаргою.
Будь ласка, ви пояснення вам суд дає право зараз виступити з поясненнями.
Я вам поясню, що я звернувся до дізнавача І
7 лютого ви зазначаєте в скарзі, так і є?
так і є.
Будь ласка.
Є підтвердження надсилання, все останнє. Дізнавач.
Підтвердження те, що ви надіслали, підтвердження те, що воно отримано, є? Якою датою воно отримано?
Моя скарга надіслана на офіційну пошту, яка зазначена у попередніх повідомленнях Олександрійським РВП для отримання поштової кореспонденції. На дану скаргу, наскільки я розумію, були надані відповіді, але мені
Чи були відповіді вам надані? Ви їх отримали?
я отримав.
Коли?
Ай-яй-яй-яй-яй. Перед початком попереднього засідання, якому ми з вами приймали участь. Перед самим початком засідання. Але
15 лютого?
дана відповідь є незаконною. Це, по-перше, там порушені мої права в частині 56, друга частина, четвертий пункт, про мою участь за ініційованим мною допитом контролера. Мені в участі відмовлено, що порушує 56 частина 2, пункт 4. Також дане надіслане, не підписане цифровим електронним підписом. Мене цікавить, якщо дані матеріали ви долучили до матеріалів справи, яким чином вони оформлені, чи підписані вони електронними підписами.
У мене відомостей нема, що вам надана відповідь.
Нема відомостей.
Немає. Мені цього не повідомили, тому я і запитую, коли ви отримали.
Я отримав відповідь, не оформлену належним чином, без електронного підпису. Тобто, в разі, якщо я буду звертатися з оскарженням і притягненням дізнавача до кримінальної відповідальності за порушення моїх прав, дана відповідь не є документом, тому я вважаю, що відповідь мені не вручена, так як це подобається з електронним підписом. Надіслати скан копію документу. Завтра можна відмовитись від даного документу, тим більш надсилання було з неофіційної пошти.
Як ви встановили, що вона неофіційна?
Gov.ua є офіційною поштою.
Можете сказати, з якого електронного адресу вам надійшла відповідь?
Зараз глянемо. 13 число. Питання, це звернення, банк. Ні, нема відповіді ніякої 13 числа, значить, це я перепутав з іншим. Там було подавалось три клопотання.
Тобто на ваше клопотання від 7 лютого 2024 року відповідь ви не отримали, ви поплутали.
Офіційної відповіді не надходило. Да, я перепутав з іншим.
До теперішнього часу не надано.
Немає. Немає. Це вони перед другим засіданням надіслали. 13-го, якщо у нас було засідання 13 лютого, не було тут відповіді.
15 лютого у нас було засідання теж.
15-го?
Да, 15.
Я вибачаю, зараз гляну тоді 15.
Відповідно до ухвали про призначення справи до розгляду
Так, розсилка, ось лист. Було якесь 15, дивимося.
15-го. Так. А електронну пошту, на яку ви надсилали ваше клопотання, вам було раніше повідомлено по цьому кримінальному провадженню, правильно?
Так, да, офіційно. Так, була відповідь. Не оформлена електронним підписом. А, ні, це якраз ваша відповідь. Це ваш лист. Це не воно. Це лист на моє клопотання від 14-го щодо надання доступу до файлів. Я вам пишу не листи, я вам пишу клопотання.
Про що ви просите суд? Суд вам відповідає письмово на ваше клопотання.
Так, але при відповіді ви мали зазначити порядок оскарження і навести конкретні підстави, за якими я мав заплатити за судовий збір. Судовий збір за надання доступу до файлів ВКЗ не надається.
Там все це роз'яснено. Не переходьте. Ми зараз конкретно розглядаємо вашу скаргу. Не змішуйте все в одну кучу.
Ну, добре, не будемо змішувати.
Так, відповідно до ухвали слідчого судді при відкритті провадження було витребовано матеріали кримінального провадження для їх огляду. З матеріалів кримінального провадження вбачається, що 12 грудня 2023 року так, Літвіна Олександра Володимировича було залучено до участі у кримінальному провадженні в якості потерпілого, вручено йому пам'ятку про його права.